Зелену 22-метрову красуню планують засвітити в центрі Тернополя 16 грудня. Вже четвертий рік поспіль головний новорічний атрибут нашого обласного центру штучний. Це дозволяє зберегти екологію, каже Олег Соколовський. За висотою наша красуня друга в Україні, вища тільки в Києві. Поблизу ялинки на тернополян очікуватимуть багато сюрпризів.
Різні будуть стояти і ігрові автомати, і будуть їздити коні, і буде веселий потяг. Тобто все зроблено для того, щоб були розваги, щоб ялинка світилася, щоб люди відчули, що це Новий рік.
До новорічного наряду ялинки зможе долучитися кожен, каже заступник начальника управління.
У нас є іграшки, крім цього, традиційно учбові заклади, садочки роблять іграшки на ялинку. Засоби масової інформації свої іграшки чіпають. Тобто наша ялинка така традиційна, вона дуже міська, там є різного типу іграшки, і кожний, скажімо, підприємець також бажає, якщо хоче славити свою фірму, може вчепити свою гарну іграшку, яка також буде висіти на нашій ялинці. Ми до цього готові, ми хочемо, щоб це було рідне, щоб це було своє, щоб це було красиво, щоб Новий рік зустрічався з радістю і вірою в майбутнє.